І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає UA Кіборг на Батчатільйон BOURRASQUE, карта Редшир, режим штурм. Ми в наступі. Ну що ж, до бою. Чому я завжди наголошую режим штурм і в наступі або в захисті? Тому що саме це так грається цей режим. Так, і ми в наступі, і ми знаємо, що коли наступаєш, то в тебе тут задача або захопити базу суперників, що це дуже важко, особливо на Редширі, або знешкодити всіх суперників за 10 хвилин. Отже, починаємо потихеньку їх прихлопушувати. І вже навіть одного прихлопушили, 1-0 в нашу користь. Зайняли ми тут position на правому фланзі. Я думаю, що на нас теж тут будуть агресувати, тому що, як зазвичай, тут СТшки під'їжджають і ще зверху і ПТшка. Так і є. Дві СТшки під'їхало, і ПТшка, і вже наш герой прихлопушився, верніше нахлопушився і втратив вже половину ХП. Отже, бій розпочинається дуже цікаво, <laughs> так скажемо. І вже, ну, наперед скажу, напевне, що будемо вмикати скріще. Грає, бачу, не один, грає із братішами совзводними. Давайте навіть прочитаємо ніки. Телос і Аміс. Так. Грають теж один на BOURRASQUE, а інший на Чаріотері. І, до речі, дуже, напевне, класний виходить взвод, якщо граєш на трьох Бурасках, правда? Можна десь виїхати і просто хламіще розхлопушити <laughs> суперників. До речі, коли я граю взводами, то ми об'єднуємося і давимо якийсь напрям. І це доволі дуже чудово виходить. На любих танках можна продавити. Неочікуванчик такий для суперників на перших хвилинах. Виїжджаєш і просто хлам, хламіще розбиваєш фланг. І так, 4-0 по бою, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. Я вже думав, що суха буде. Було б <laughs> дуже цікаво, якби була суха. Давно не було. До речі, не пам'ятаю, по-моєму, на Малинівці Веронічка грала, теж блогерша чудова. Пам'ятаєте, теж на BOURRASQUE грала, але вона там насвітила дуже багато за розвідданими, що, напевне, ну, мало хто на ЛТшках може насвітити. Це в нас універсальний танк. І, до речі, вже така тенденція у нас, я так помітив, що якщо якийсь танк, ну, саме на цьому тижні якийсь танк сподобався гравцям, то на ньому дуже багато реплеїв. Так, буває ЄБР одні, буває там різні танки, а на цьому тижні вже третій підряд, по-моєму, кожен день у нас виходить на бачатріоні BOURRASQUE <laughs> бій. Так, чудово, знову я своїми чудовими та цікавими історіями. Я думаю, мої чудові та цікаві історії вам до вподоби, поліпшують настрій, а ви поліпшуєте настрій вже мені, коли пишете коментарі, свої експертні поважні думки. Так. Два вороги знищено, 2514 настріляно. Це ще не все, тому що суперників ще дуже багато, але я так розумію, що вони вже метушаться, в них почалася метушня. І вони вже не знають, що робити, як прикривати фланг, вони цей втратили. Зараз там ще одна ПТшка стоїть в самому куточку. І тому ми світимося. І якщо ось там навіть, бачите, там хтось маякує, що ось там вона стоїть, і треба її знешкодити, і все буде чудово. По центру, дивіться, як цікаво. От по центру наших дуже багато, і правий фланг наш герой зайняв. Вибиваємо правий фланг. Отже, так, це такий майстер-клас, як де в суперників в режимі штурм вибивати. Один фланг займає декілька СТ-шок, вибивають його, і в цей момент давлять усією масою, усією силою, всім кулаком своїм, всією міцю команди давимо по центру. Чудовий такий план на бій. 8-4. Мені здається, поки знітились суперники, треба цим скористатися і проїхати вже по тилам суперників. Чомусь мені здається, що у них саме ось в розвалинах замку там залишився лише один танчик. І просто заїжджаємо, вихлопушуємо його, стаємо в ці розвалини і вже тоді розбиваємо їх по простонародному взад. Теж непоганий план, правда? Об'єднуємося з ЄЛК 90. Поїхали вперед. Скільки вже? 4229 настріляв. <laughs> Чудово, але дуже багато ХП втратив. Треба вже обережніше грати, це наш герой розуміє. Такий обрав агресивний стиль бою, <laughs> так, з перших хвилин. Ну і агресивно його нахлопушили, до речі. Вперед, go, go, go. Треба ще екшен, треба ще набити ворогів, треба ще настріляти дуже багато демеджу, що в нас, в принципі, чудово виходить. Три вороги знищено. Майже 5000 настріляно. Попереду, ну там не в розвалинах замку, так, а, я так розумію, у цій канаві стоїть Шкода. Ще зараз допоможемо ялинці, він теж на КД. І чудова, до речі, і командна гра. Тут в таких режимах саме головне командна гра, <laughs> правда? 4 вороги знищені. Попереду ще сушка там стоїть.
Так, і хто в них залишається, і де їхні танки? Ті їхні танки, які залишалися, вони дефлять Джей таки лінію. Повертається ЦСК, і там ще одна стоїть. А, і ще й ТВП там залишився. Чудово, на Еленсі теж агресивно так поїхав, забрав шотного. На нього тепер, випучивши очі, агресує Су-130ПМ. Треба допомогти братішку, ми вже не встигаємо, він просто задавив. За це ми йому жорстоко зараз помстимося. Вже в оточенні ці руїни замку. Бачите, невірний план на бій обрали, що багато танків поїхало нижній респ дефати. <laughs> Так. Отже, такі, користуйтесь таким планом на бій. Можна було навіть по-іншому зіграти, можна було Джей таки лінію зайняти, вибити. Ну тут в чому проблема? Якщо зайняти Джей таки лінію, то ось з F1 квадрату дуже легко там перестрілювати, правда? Ну, легше, чим з цього респу перестрілювати. Чудово, помстилися, 5 ворогів знищено, 6 тисяч настріляно. Вже шотний-шотний AMX. Десь іще є ТВПшка. ТВПшка, дивіться, що може робити. 3 хвилини до завершення бою залишилось, так? ТВПшка може десь зашкіритися, поїхати аж туди до дирижабля. І якщо буде нічия, то це буде перемога суперників, тому що якщо захищаєш базу в режимі штурм, то це перемога буде суперників. Теж не забуваємо, чому я про це все завжди нагадую, тому що як я потрапляю в такий бій, <laughs> то зазвичай ті, хто повинні захищати базу, десь поїхали по своїм справам, їх там, звичайно ж, перехлопушили, ну або базу захопили, так? Або навпаки, якщо ми повинні штурмувати, то стоять в дефі, чекають, що там буде відбуватися. Дуже час швидко, швидко минає, тому що 10 хвилин всього бій триває і тоді програють. <laughs> Тому я не дуже так полюбляю. Хоча іноді бувають теж такі класнючі бої командні. Так, тепер. А, він сам проїхав, все чудово, це його була помилка. Ну, хоча він думає, що там зашкіриться, але проти 5 танків. Може, Колобанова, думаю, отримає, правда? Захоплюють базу, 7 секунд до захоплення бази залишається. Чи він ще зіб'є там захоплення? Збиває захоплення, так. Чи знешкоджує танк? <laughs> Так, ну не хотілося б так, щоб суперник отримав Колобанова і ми програли цей бій. Хоча за хвилину я сумніваюся, що він отримає його. Хоча всяке буває.
Так. Їдемо на всіх парах. Навіть з'їжджають з захоплення, дивись, ну, слухай. Треба добити. Треба добити на останніх секундах. <laughs> Так? Епік, епічний епік, чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.